Вітаю вас, шановні друзі, добрий вечір. Четвер, 20 квітня. З вами я, Олексій Кучеренко. Прокоментую останні події, які, думаю, привернули нашу з вами увагу. Як на мене, вони достатньо всі знакові. Ну, в першу чергу, безумовно, подія номер один, а до останніх двох днів це вчорашній приліт, прольот цього НЛО, цього об'єкта, метеориту чи не метеориту, чи спутника НАСА, чи взагалі не зрозуміло чого. Навіть не сам оцей польот і його там зникнення, і шум, шумовий ефект, такий вибух, бо я сам це чув, я думаю, що і ви чули. Як мене дуже обрадувала реакція українців, яку я побачив в мережах різних, там, постах, Фейсбуці, в Телеграмі на цю подію. Ви знаєте, оцей нормальний гумор, нормальний сарказм, нормальний такий абсолютно здорова реакція на цю подію, вона підтверджує, що ще не вмерла Україна, у нас все більш-менш нормально, незважаючи на психологічну втому, люди з гумором, люди можуть адекватно реагувати, люди можуть підкалувати один одного, люди там вчора там відірвалися по повній. І це дуже і дуже непогано, бо всі розуміємо ми з вами, що таке психологічна втома від війни. Подія номер два, яку хочу прокоментувати, бо перша така позитивна, це подія два, така під знаком питання великим. Це, нагадую, півтори тижні тому було проголосовано в Верховній Раді дуже такий неоднозначний, неординарний законопроект про виплату до 30 тисяч надбавки всім військовослужбовцям, воїнам ЗСУ, і не тільки їм, і поліціянтам, і працівникам ДСНС, Служби надзвичайних ситуацій. Нагадую, що дуже воно так спонтанно виявилося, з голосу подали цю правку, щось проголосували, а потім з'ясувалося, що ціна питання 150 мільярдів, і де їх брати, не зрозуміло. Також звертаю увагу, що сьогодні з'явилося інтерв'ю заступника керівника Офісу президента Ростислава Шурми агентству «Фінклаб», де він, по суті, як офіційна вже особа від Офісу президента, визнає, що, цитую, це популізм, жодними виплатами не можна компенсувати титанічні зусилля наших військових і не цими грошима. Будь-яке рішення має бути фінансово виважено. Популізм, який був проголосований за рахунок скорочення виплат в державному секторі, питання не вирішить. Тим більше, що пан Шурма, я так розумію, захищає працівників оцих державних компаній. Ну, я думаю, це окрема розмова, ми поговоримо з ним, <coughs> бо саме пан Шурма там останнім часом, по суті, є куратором і таким керівником тіньовим багатьох підприємств державних, він і член наглядової ради «Нафтогазу».
Він, по суті, є куратором цієї націоналізованої Укрнафти. Нагадаю, там скандальна заробітна платня в керівника 3 мільйони 200 тисяч в місяць, пан Корецький. Фахова людина, я не спорю, абсолютно не дискутую. Мені він сподобався при зустрічі, але наскільки обґрунтована ця зарплата 3,2 мільйони на місяць. Тобто в рік це майже, ну це по суті складає мільйон доларів, якщо так переводити. Ну наскільки це адекватна зарплата під час війни в державних компаніях, відповіді в мене немає. Я так розумію, що і оператор ГТС, пан Шурма, куратором є і буде там все робити, щоб і там був рівень зарплат. Тобто <clears throat> він буде оберігати ці державні компанії і все робити, щоб вони показали такі успіхи на фоні провалів в той же самий НАК «Нафтогаз» після Коболєва і Вітренка, Укрнафта провалена після Коломойського і того ж Коболєва з Вітренком, оператор ГТС після Макогону. Ну от я думаю, бажання цих топ-менеджерів українських сьогодні показати успіхи, тримати там дуже високі зарплати. Я казав і продовжую казати, що це високі фонди заробітної платні, 100% вони мають не дуже таке, ну, природнє пояснення. Я думаю, що там пов'язано з одним, що через ці фонди заробітних плат фінансується офіс президента, політичні проекти і так далі і тому подібне. Для мене це абсолютно очевидно, бо ну, немає обґрунтування іншого, ні штатної чисельності, ні таких зарплат. Але в чому я погоджуюсь з Шурмою, що навіть якщо всі ці зарплати обнулити, в тому числі де нас, депутатів, урядовців, того ж самого Шурми, Кабміну, ну от припустимо, що всі від зарплат відмовилися, позабирали усіх чиновників і держкомпаніях зарплати, всі працюють за ноль, все рівно цієї суми точно не вистачить, щоб покрити ось цей популістський закон. Вистачить максимум там на 10%, на 1/10 від того, скільки грошей реально треба для такого закону. Але я задаю інше питання. А що ж відбувається у цій монолітній владі, якщо Офіс президента, а це позиція президента, займає позицію, ну, більш-менш реалістичну з цих законів, а слуги народу, які, ну, ви розумієте, наскільки залежні вони від президента і наскільки вони мусять бути вдячними Зеленському президенту за те, що він їх протягнув в парламент. Ви ж розумієте, що жодний з цих, ну, так званих депутатів самотужки, ну, в жодному випадку не зміг би виграти або мажоритарні округи, ну і безумовно вони б не набрали стільки за пропорційною системою. Так ось, бачите, які протиріччя там гуляють. Аж прямо за країну трошки лячно, да, там турбуюся я, що президент займає, ну, таку прагматичну позицію, а слуги народу голосують за кнопками за що завгодно, за питання там 150 мільярдів без думки, врахування думки президента, уряду і так далі і тому подібне. От ця ситуація мені абсолютно лякає, ви знаєте, і я би порадив президенту В першу чергу починати якось думати, бо виборів нових я не вірю, що скоро вони відбудуться. Не тому, що я хочу там дуже, розумієте, а тому, що мені цей парламент, я вважаю, я ж бачу ізнутрі все це, я вважаю його найслабкішим за всю історію України. Він небезпечний вкрай, от саме цей парламент і його уряд сьогодні найнебезпечніші для України. Але згідно з Конституцією під час воєнного стану не можна переобрати. Я би порадив пану президенту якусь широку коаліцію таку шукати для того, щоб він не залежав від своїх, так би мовити, слуг, ну, які вже не його слуги, а вони вже чиїсь там слуги, розумієте? Вони навіть не слуги народу, вони ніколи не були слугами народу, але вони і не слуги президента. Бо такі рішення приймати, потім їх скасовувати, ну, вкрай небезпечно. Я це все відчуваю в енергетиці. Безумовно, я зараз так само, як і всі, мені навіть, ну, самому цікаво, яке ж буде рішення по тарифах на електроенергію, бо, бачите, воно відкладається, відкладається, ідуть різні дискусії в пресі, там, ще там 6 гривень, 5, 4, 3, в два рази підняти. Пан міністр Галущенко, при всій моїй повазі до нього, вчора навіть сказав таку фразу: я сам дивуюся, що я читаю в газетах. Так, безумовно, бо мені здається, саме би міністр мав би вже задати ці параметри, заспокоїти, ну не те, що заспокоїти, але людям сказати і висловити однозначну позицію для того, щоб не було цих чуток, розумієте? Мені здається, я не стільки претензію до Германа, скільки міністра енергетики, скільки і до уряду всього, бо саме уряд має прийняти це рішення. Зрозуміло, що міністр енергетики, він профільний, він має завжди дбати про енергетичні компанії, він завжди має вимагати більшого для фінансування енергетичних компаній. Державних, недержавних – це інша розмова, бо сьогодні ми всі залежимо як від державних, так і недержавних компаній. Якщо хочете націоналізувати, ну флаг вам, прапор в руки, треба прийняти відповідний закон про націоналізацію, тільки ретельно прорахувати, до чого це призведе. Бо абсолютно не факт, що після цього щось покращиться або здешевше. Ви ж мусите зрозуміти. Я яскравий приклад я вам зараз наведу. Так ось, повертаючись до цього, мені здається, що саме прем'єр-міністр отак лавіровкою займається і розуміє, що від нього вимагається прийняти своєю постановою і проголосувати на засіданні уряду це непопулярне рішення і відповідати за нього, бо я гарантую, що одразу після цього почнуться вимоги, ну, про відставку. Він і так, вибачте, 3 роки працює, і повірте мені, я розумію, наскільки йому вже, ну, в цій ситуації комфортно, вибачте, бо я ж розумію, що центр прийняття рішень це офіс президента, це кабінет президента, а уряд займає і виконує функцію такого департаменту офісу президента. Ну, розумію, що Денис Анатолійович хоче ще рік, два, три, чотири, п'ять побути там з усіма вигідами на цій посаді, але ж, вибачте, ну так довго ж не буває. Треба ж і відповідати за свої рішення, які сьогодні, ну, ми бачимо, як вилазять. Вони ж там успіхів та особливих ніде нема. І те, що перезимували, це ж не завдяки знов-таки уряду, а всупереч. І те, що зараз провал, ми бачимо сьогодні скандал з цим експортом електроенергії, бо там не домовилися з Словаччиною, з іншими країнами, енергетика страждає, і в результаті енергетики, всі енергетичні компанії, причому як державні, Енергоатом, Центренерго, Укренерго, приватні компанії, вони всі вимагають одного, їм не вистачає грошей, вони всі в збитках, і вони сьогодні вимагають одного – привести якось там, ну, додати грошей на цей енергоринок. А уряд боїться це робити, бо це може призвести до підвищення тарифів і до політичної відповідальності. І тому починають придумувати різні шахери-махери, пояснення, але це все скоро закінчиться. До речі, сьогодні Нацкомісія з енергетики та комунальних послуг зустрілася з представниками і керівництвом водоканалів. Щось вони знов дискутували. Я нагадаю, що вони з 1 січня хотіли підвищити тарифи на воду там в два етапи, спочатку на 10, потім там на 20%, там чи на 30%, тобто майже там в півтора рази мали зрости за два прийоми тарифи на воду. Але і сьогодні, я так розумію, поговорили, ніякого підвищення тарифів на воду теж немає. Теж таки ми бачимо, що бояться. Нагадаю, що на тепло, на газ мораторій накладений, і мені здається, пан Чернишов вже зрозумів, що ніхто не дасть йому ціну на газ для населення. Чернишов – це голова НАК «Нафтогазу», ви розумієте, і для тепловиків підняти. І в цій ситуації я дуже от схвально оцінюю, що Чернишов, голова нової НАК «Нафтогазу», ну, по-перше, в нього запрацювала нарешті державна компанія «Укргазвидобування», і вона закінчила минулий рік з прибутком, нарешті, вперше з 2012 року. Друге, я хотів би дуже, щоб вона не тільки прибуток демонструвала, а ще більше газу видобувала, але це ми побачимо там на кінці року, бо плани амбітні. Третє, це, безумовно, дуже важливий його візит в Вашингтон, бо він там працює з вашингтонським урядом, з американськими юристами стосовно механізмів стягнення з РАО «Газпрому» 5 мільярдів доларів, які присудив Гаагський господарський суд на користь НАК «Нафтогазу» за ту шкоду, яку нанесла РАО «Газпром» і Російська Федерація в Криму, коли конфіскували наші активи. Нагадаю, що там і вишки бурові, і свердловини, і родовища, і все таке інше було. І всі ці речі, які підуть на фінансове оздоровлення НАК «Нафтогазу», безумовно дозволять йому більш-менш спокійно себе відчувати і не вимагати сьогодні підвищення Цін на газ для тепла і для населення, бо це на сьогодні, ну, як на мене, тупіковий варіант. І останній міф от про націоналізацію, щоб ви зрозуміли, про що я кажу. Ви всі знаєте, хтось, більшість з вас може не задоволена оцим так званим тарифом на розподіл газу. Це тариф на транспортування, на доставку газу, який виставляють нам окремим рядком облгази. Пригадуєте цю історію, вона почалася десь з 15-го року, 16-го, після того, як реформа запрацювала. І ось його хотіли підняти, люди обурювались, половина людей взагалі вважає, що це придуманий абсолютно там з неба, з даху взятий тариф, і послуга така, і немає такої послуги, і що ну безліч, абсолютно безграмотна, аматорська, ну як би там не було, всі звинувачували і НАК «Нафтогаз», і експерти так звані, і не експерти, блогери, і люди всі звинувачували, що один олігарх у Відні, який сидить, який, ну, умовно, володів там великою кількістю облгазів, що це він наживається на цьому тарифі. Тепер дивіться, увага, що відбулося. Вже 4 компанії НАК «Нафтогаз» через арешт майна оцього, через, ну, по суті, націоналізація, але вона дуже через одне місце зроблена, ну така квазінаціоналізація, НАК «Нафтогаз» отримав управління над 4 компаніями, облгазами. Здавалося б, ну якщо ті тарифи придумані, тієї послуги немає, і той олігарх крав на них, то ці тарифи мають бути або взагалі скасовані, або зменшені суттєво. Так ні. Я подивився уважно, Національна комісія з регулювання затвердила оцим 4 компаніям, які входять сьогодні в структуру НАК «Нафтогазу» як дочки, по суті справи, на базі нової ліцензії, затвердила, по суті, ті ж самі тарифи. Тобто до чого, я не звинувачую НАК «Нафтогаз», я і не НКРКП не звинувачую, я просто кажу, що коли вам вішають лапшину на вухо, що ось там є щось приватне, ми його націоналізуємо, і воно щось дешевше або стане краще працювати, я вас благаю, ніколи не вірте цьому. А ті, хто хоч щось розум мають, почитайте, що було в Росії, в Російській імперії, а й вірніше після повалення царя російського, що відбулося при большевиках в Російській вже Федерації, да, СРСР, і в який саме спосіб відбувалася ця націоналізація, і до чого вона, врешті-решт, призвела. Тобто, до чого я веду? Не поспішайте з висновками націоналізація, не націоналізація, повірте мені, жорстка, професійна, чесна, українська, патріотична українська влада і професійна робота органів регулювання тарифного, будь то Національна комісія з регулювання енергетики та комунальних послуг, або органи місцевого самоврядування, які регулюють тарифи на тепло, на певні інші послуги. Так от, якщо вони будуть чесно прозоро працювати, займатися регулюванням і тарифною політикою разом з антимонопольним комітетом, то тоді не буде цей фактор дуже вагомим. Бо, повірте мені, я б сьогодні подискутував, хто більш стабільний в цій державі. Чи якийсь олігарх, але який працює тут, живе тут, або багата людина, або власник той чи інший, розумієте, і він тут, і його компанія працює, розвивається і платить гроші. Або якийсь тимчасовий Коболєв, який прийде, зірве там джекпот, розумієте, у вигляді там мільярда гривень, потім втече кудись, покупає там, подомовляється з лобістами, а ми на сьогодні констатуємо, в якій глибокій дупі, вибачте, знаходиться НАК «Нафтогаз» після Коболєва і Вітренка, які величезні проблеми і борги в державній компанії нам принесли оці так звані горе-менеджери, які поставлені, до речі, урядами і державою України. Ось така єрунда, малята. Тому ми разом з вами думаємо, аналізуємо, не поспішаємо, ми переможемо. З вами був Олексій Кучеренко. До побачення.